Всім привіт! Ось знову завітала у гостину до мене ось така цікава прикраса Королева ночі. Вона просто неймовірна. Зробила її пані Ілона Рак. Я дуже щаслива, що дівчатка діляться зі мною своїми фотографіями. І я маю змогу вам показати, яку красу виготовляють наші майстриньки. Вони просто неймовірні всі. Прикраса дуже гарна, ніжна, цікава. Якщо ви маєте бажання придбати ось цю готову красунечку, то пишете пані Ілоні. Якщо ви маєте бажання самі навчитися або вмієте і виготовити самостійно, пишете мені. В описі під відео я вказую вартість схемки, вартість майстер-класу або комплекту. Також буде посилання на Фейсбук до пані Ілони. Обов'язково пишіть. А від вас коментар. Подобається вам прикраса чи ні, це для нас дуже-дуже важливо. Тож чекаю від вас коментарі, сердечка, лайк обов'язково, репост, для того, щоб більше-більше людей побачили нашу красу. Гарного всім дня, до нових зустрічей!